Ми продовжуємо нашу щотижневу рубрику «П'ятихвилинка з психологом». У цьому та наступних випусках поговоримо про те, як повертатися військовим до життя після ампутації. Сьогодні акцентуємо увагу на реабілітації та підтримці рідних, а допоможе нам розібратися із безліччю болючих моментів психологиня Людмила ЄхАлова.
Ще в жовтні минулого року на сайті «Громадське» вийшло інтерв'ю з відомим військовим та адвокатом Масі Найємом, який після підриву на міні втратив око. Як поділився Масі, втрата ока, руки чи ноги – це маленька смерть. Мозок це переживає, він розуміє, що сталося, і свідомість починає діяти по-іншому.
Включаються, да, всі ресурси людської психіки, в даному випадку психіки військового, які націлені на те, щоб прийняти ситуацію, незмінну ситуацію, що тепер ось буде так. Да? І навчитися подружитися зі своєю особливостю, якщо можна так сказати. Ну, справа в тому, що коли відбувається ампутація, то вона за собою, ну, нібито так тягне і інші ускладнення.
Фантомні болі, надмірна агресивність і відчуття певної безпорадності – одні з найпоширеніших ускладнень. Відтак бажано, щоб кожній людині, яка пережила ампутацію, була надана кваліфікована психологічна допомога, як незамінна складова реабілітації.
Фіналом цієї реабілітації могло би бути відчуття того, що, в принципі, я тримаю своє тіло під контролем, я люблю життя, і я зроблю все, щоб далі рухатися по цьому життю для самого себе, для своєї родини, для своїх близьких, для своїх дітей і для країни.
Рідні, близькі та друзі – основна підтримка військових, які пережили ампутацію. Але тут пані Людмила закликає бути дуже обережними і ставитися до поранених як до звичайних людей, адже забагато співчуття, турботи і жалю може тільки нашкодити. Ми повинні розуміти, що людина, яка пройшла війну та бачила жахливі речі, принципово відчуває себе набагато сильнішою. У той же час саме родина може забезпечити те середовище, в якому військові б швидше адаптувалися до нормального життя.
Це може бути починати з елементарних побутових речей, да, які полегшать його побут. Чи то речі, які дозволять легше пересуватися, да, там, пороги прибрати чи навпаки додати, чи якісь поручні, чи взагалі якісь речі, які можуть просто допомогти йому в побуті хоча б на цей момент. Ну і друге важливе, що сама родина, ну от як би це не було так, ну, так банально, да, сама родина має пройти певне навчання, хоча б читаючи якусь літературу, щоб бути готовою до того, що, ну, перше повертається військовий, друге повертається військовий з травмою.
Не менш важливо розуміти, що в процесі реабілітації людини відбуваються певні речі, які супроводжуються впливами ззовні, тож необхідно уважно спостерігати та у разі потреби контролювати стан людини, яка знаходиться на відновленні.
Бажано в цей час не дивитися якісь жахаючі психологічні Трилери, якісь агресивні трилери. Бажано обмежити цей контент з жахливими новинами через те, що це, ну, як тригер, який закидає людину назад. Так? Тобто щось обмежене, або знову ж таки дивитися, як відбувається реакція людини. Ну, і оце от та тонка грань, коли начебто ми даємо людині право, ну, даємо людині час на самостійне рішення, коли він відновиться, коли він повертається. Тобто цей час є на усамітнення, на психологічну, ну, самодопомогу. Да? І в той же час ми весь час знаходимося поруч.
І ще, як влучно зауважив Масі Найєм, люди мають звикати, що поранених буде багато, без рук, без ніг, що це наша нова реальність. А від себе додамо і наш тест на людяність.